YouTube для мене це дорога. Дорога з неймовірно великим трафіком, який я намагаюся використовувати в повній мірі. Банальний приклад. Модель, яку ми тільки запустили, ми півтора місяця вели її YouTube канал, і за півтора місяці у нас один відос, один єдиний відос вистрелив на вісімнадцять тисяч. І цей один відос маховиком підтягнув всі. Те, що завдяки одному відосу в нас збільшуються всі соцмережі по фоловерам, і кількість, а точніше вартість нашої монетизації, інтеграції, за якою приходять до нас клієнти, збільшується в два з половиною рази. Один відос, один, який просто змінює хід гри і збагачує, знову ж таки, нас.